Розробником нового регуляторного акту про внесення змін до положення про порядок оформлення оренди об'єктів комунальної власності міста виступило управління комунальної власності. Новий документ пройшов відповідну регуляторну процедуру і отримав позитивну оцінку Антимонопольного комітету України.
Раніше, як ви знаєте, орендарі відшкодовували плату за землю шляхом укладання тимчасової угоди. Але в зв'язку з тим, що зазначений закон, який я тільки назвала, вступив в дію з 1.1.2013 року, стала нагальна проблема в сплаті податку, відшкодуванню сплати податку на землю. Тому ми розробили цей проект рішення, відповідно до якого балансоутримувачі комунальних об'єктів, які здають своє майно в оренду, нараховують відповідно до Податкового кодексу, а саме статті 274-275 податок на землю, а орендар відповідно пропорційно відшкодовує цю плату.
Новим документом, який планується розглянути у липні на черговій сесії міської ради, встановлюється і розмір ставки земельного податку згідно з вимогами Податкового кодексу України.
Стаття 274 Податкового кодексу, а саме це ставка податку на земельні ділянки, нормативно-грошову оцінку яких проведено, встановлюється у розмірі 1% від цієї нормативно-грошової оцінки. Стаття 275 надає нам можливість нараховувати земельний податок відповідно до цієї статті, коли нормативна грошова оцінка не визначена, а согласно таблиці, яка наведена в Податковому кодексі, для населених пунктів від 500 до 1000 мешканців ставка податку за 1 квадратний метр складає 2,82 гривни, а коефіцієнт, який застосовується, 2,5. Тобто визначається розмір шляхом множення цих двох цифр, який в ітогі дає 7,05 гривень ставка, яка застосовується.
У проєкті регуляторного акту подано і проєкт зразка договору відшкодування земельного податку. Пропозиції до проєкту нового документу, розглянутому на публічних слуханнях, прийматимуться розробником до 23 червня. Із затвердженням його на сесії міськради буде встановлено єдиний правовий механізм відносин між суб'єктами господарювання та органами місцевого самоврядування. Очікується, що це сприятиме спрощенню процедури сплати податку на землю. Серед інших позитивних моментів і те, що, за коментарями фахівців, такі зміни сприятимуть і стабілізації надходжень коштів до міського бюджету. Адже вже за перше півріччя поточного року до міської скарбниці надійшло понад 7 мільйонів 900 тисяч гривень.